Уявіть, ви можете заробити цілих 24% чистого прибутку на інвестиціях в нерухомість всього за 1,5 року. І це не просто прогнозований прибуток, а чітко зафіксовані цифри ще на старті. І що важливо, це вже з урахуванням всіх витрат та податків. Тобто ніяких прихованих платежів та маніпуляцій. Швидше за все, ви часто чуєте про інвестиції у квартири на етапі будівництва. Коли купив на старті, дочекався, поки добудують, перепродав. Ну або зробив ремонт та здав в оренду. Але є менш відомий варіант, який може бути не тільки прибутковішим, а і більш прогнозованим. Без ремонту, без орендарів і навіть без потреби шукати покупця на виході. Це інвестування в землю з подальшим викупом забудовником. Якщо коротко, то це працює так. Ви купуєте ділянку, яка потрібна забудовнику під майбутній проект. І одразу підписуєте із ним договір, за яким він зобов'язується викупити у вас цю ділянку через 1,5 року і вже на 30% дорожче. Це дасть вам на виході 24% чистого прибутку в євро. І важливий момент: не обов'язково купувати всю ділянку самостійно. Наприклад, я працюю як з індивідуальними інвесторами, так і в форматі інвестиційного пулу. Це коли кілька інвесторів разом купують одну ділянку і, відповідно, кожен інвестор отримує свою частку прибутку. При цьому сума входу може бути на рівні інвестування в квартиру в новобудові. До речі, ми вже неодноразово купували землю в Болгарії під різні задачі. І якраз нещодавно разом з пулом інвесторів придбали ділянку біля моря у Варні саме для подальшого викупу забудовником.
Друзі, всім привіт! Зараз знаходжусь на земельній ділянці, яку ми збираємось з інвестором, нашим невеличким пулом, придбати для того, щоб у майбутньому перепродати її забудовнику. Давайте подивимось, який з цієї земельної ділянки шикарний вид.
Тож маємо позитивний досвід та знаємо, як це працює зсередини. Тому все, що я буду розповідати сьогодні, не теорія, а перевірено на практиці. У цього формату є свої особливості, переваги та нюанси. Розповім про все це в цьому відео. Всіх вітаю! Я Сергій П'ятницький, ви на каналі RedWall. Тут ми говоримо про нерухомість та інвестиції в нерухомість. Зазвичай я розповідаю про, скажімо так, класичні інвестиції в новобудови, такі, якими ми займаємось з 2018 року в Одесі, а останні кілька років ще й в Болгарії. Але сьогодні, як я і обіцяв, буде щось інше. Розкажу про інвестиційний варіант, який часто залишається в тіні традиційної купівлі квартир, але дає вищу прибутковість та більш прогнозований, про інвестування в землю під забудову з подальшим викупом забудовником. Отже, як це працює? Забудовники, які активно розвиваються та масштабуються, постійно шукають нові ділянки під майбутні проекти.
Частину з них вони викуповують одразу, переважно ті, які вже повністю готові до будівництва, з правильним цільовим призначенням та з усіма документами, на яких можна одразу почати будувати. Але багато ділянок вимагають попередньої підготовки. Наприклад, потрібно змінити цільове призначення, отримати дозвільну документацію, розробити проект. І на все це потрібен час. І з одного боку, забудовнику важливо застовпити цікаву для нього ділянку за собою, щоб її не викупили конкуренти. З іншого, він не хоче одразу вкладати в неї великі кошти, бо це означає виводити гроші з обігу та заморожувати їх на рік-півтора, поки йде підготовка ділянки. Щоб цього не робити, забудовник і залучає інвесторів. Інвестори купують ділянку у свою власність, а забудовник одразу підписує з ними договір про викуп через певний час вже за ціною дорожче. При цьому терміни та відсоток здорожчання можуть бути різними. Наприклад, коли ми зараз інвестуємо в земельні ділянки у Варні в такому форматі, то у нас в договорі прописано, що забудовник викупить цю ділянку через 1,5 року за ціною на 30% дорожче. За цей час забудовник займеться оформленням проєкту та всіх дозвільних документів, щоб після викупу ділянки одразу почати будувати. Якщо вам близька така логіка інвестування, коли є чіткий прогноз, реальний актив у власності і фіксований прибуток, можете вже зараз залишати заявку під відео або підписатись на мій телеграм-канал. Там я більше розповідаю про цей та інші способи інвестицій в Болгарію, в землю або новобудови. Показую реальні цифри, кейси, розрахунки. А тепер поговоримо про те, чому ж забудовнику вигідно працювати за такою схемою. Він фіксує ділянку за собою, щоб її не купив інший забудовник. Не заморожує свої гроші та може спрямувати їх на вже активні будівництва. Спокійно готує всю необхідну документацію і одразу фіксує умови викупу в договорі, коли і за якою ціною він отримує цю землю собі. І ще один важливий момент, який дає відповідь на питання, навіщо це забудовнику. Треба розуміти, що готова ділянка з всіма документами та дозволами на будівництво буде коштувати набагато дорожче, може навіть вдвічі дорожче за ділянку без документів. Тому забудовнику вигідніше викупити її в інвестора навіть з націнкою в 30% та самостійно зробити документи, ніж потім шукати іншу готову ділянку значно дорожче або взагалі втратити цю можливість. Навіщо я взагалі так детально пояснюю, як це працює для забудовника? Хочу, щоб ви бачили повну картину і розуміли, чому ця схема вигідна не лише інвестору, а й забудовнику. Що це нормальна практика у девелопменті, яка працює саме тому, що вигідна обом сторонам. Та й загалом, я завжди за прозорість всіх процесів, тому якщо у вас є будь-які питання, обов'язково пишіть їх під відео, я особисто буду відповідати. Сподіваюсь, пояснив все детально. І зараз перейдемо до наступного блоку. І я розкажу, чому ця схема інвестування вигідна вам як потенційному інвестору, скільки на ній можна зробити та скільки мінімально треба вкласти грошей, щоб купити ділянку самостійно або разом з пулом інших інвесторів.
Але спочатку попрошу прямо зараз зупинити відео на пару секунд, поставити йому лайк та підписатись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Так я буду розуміти, що цей контент або цей канал вам цікавий. Така собі віртуальна подяка від вас. Дякую та рухаємось далі. Тепер перейдемо до головного. Чому цей спосіб інвестування вигідний вам як потенційному інвестору? По-перше, ваша інвестиція буде забезпечена реальним активом. Тобто ви стаєте власником земельної ділянки або співвласником у форматі купівлі інвестпулом і залишаєтесь її власником до моменту виходу з проекту. Це не просто передача грошей в надії на прибуток. Ви володієте землею, причому не просто землею, а ліквідним варіантом, який обрав сам забудовник для свого майбутнього проекту. Наступний пункт. Ваш прибуток чітко фіксований в договорі. Вже на старті ви знаєте, коли та скільки отримаєте. Наприклад, в нашому прикладі з інвестуванням в земельну ділянку у Варні викупна ціна через 1,5 року на 30% вища, ніж ціна купівлі. І це дає 24% чистого прибутку у євро, вже з урахуванням всіх витрат та податків. Залежно від ділянки, ці цифри можуть незначно відрізнятись, але будуть в цьому діапазоні та будуть відомі вам як інвестору ще до моменту покупки землі. І це я порахував, то говорю саме про чистий прибуток вже з урахуванням всіх витрат та податків. Чому я наголошую на цьому? Бо бачу, як часто в рекламі, пропозиціях від забудовників чи агенцій нерухомості інвесторам показують цифри потенційного прибутку просто як різницю між ціною покупки та ціною продажу, тобто до податків та витрат. А це помилка та не відповідає кінцевому результату. Не показує, який ви реально отримаєте прибуток. До речі, в Болгарії ви сплачуєте тільки один податок. Це податок на прибуток, тобто на різницю між ціною купівлі та продажу. Наприклад, вклали 75 тисяч євро, продали за 100 тисяч. Сплачуєте 10% з різниці 25 тисяч. Це 2,5 тисячі євро. І це один з найнижчих в Європі податків. І ще важливо, строки та умови виходу з інвестицій теж прописані в договорі, як і штрафні санкції для забудовника за їх порушення. І навіть якщо теоретично щось піде не за планом, ви все одно залишаєтесь з ділянкою власності, яку можна продати іншому покупцю. Але зазвичай схема проста. Купуєте землю, підписуєте договір з забудовником про викуп ділянки і чекаєте. Зараз розповім, які ризики можуть вас чекати у такому форматі інвестування. Але перед цим хочу розказати, що нещодавно ми разом із пулом інвесторів, одним із яких був я сам, придбали ділянку у Варні саме за таким алгоритмом. Це була земля на другій лінії від моря з панорамним краєвидом, вартістю 200 тисяч євро. Увесь організаційний процес, відкриття рахунків, створення юридичної особи, на яку оформлюється земля, оформлення ділянки та проведення угоди був повністю на мені.
Для інвесторів все проходило дистанційно, без приїзду в Болгарію. Детальніше про саму угоду, документи, етапи та що потрібно знати інвестору, я розповів у телеграм-каналі. Посилання є на екрані та в описі під відео. Там же ви можете зв'язатися зі мною, якщо хочете приєднатися до наступного інвестпулу. Отже, тепер про ризики. Звісно, як і в будь-якому інвестуванні, тут теж вони є. І я хочу пояснити, які саме і як ми з ними працюємо. Перший і головний ризик – це теоретична можливість, що забудовник не викупить у вас ділянку в обумовлений термін. Але на практиці це дуже малоймовірно, бо забудовник сам обирає ділянку під конкретний майбутній проєкт та вкладається в її підготовку, розробляє проєкт, замовляє документи, погодження. Тобто він теж інвестує в цю землю час і гроші. До того ж, усі умови викупу прописані в договорі. Там є конкретна дата, сума викупу і штрафи за порушення строків. Це не на словах, а юридично зафіксовано. І навіть якщо уявити найгірший сценарій і забудовник не викуповує землю, ви все одно залишаєтесь власником землі. А це конкретний актив, який можна продати. А ділянки під забудову в гарних локаціях завжди мають попит. Тож ризики тут не більші, ніж при інвестуванні в новобудову. Я б сказав, що навпаки, набагато більше визначеності та прозорості вже на старті. Я свідомо розповідаю не лише про переваги, а й про можливі ризики, тому що вважаю це чесним підходом. Мені важливо, щоб ви ще до інвестування мали повну картину й ухвалювали рішення з розумінням усіх нюансів. Проговорити всі ключові моменти заздалегідь, щоб не було несподіванок на жодному етапі. Це все, що я хотів розказати в цьому відео. Як вам такий варіант інвестування? Чи ви б обрали класичний варіант з новобудовами або навіть вторинкою? Пишіть свою думку та питання в коментарях. А якщо вам цікаво отримати 24% чистого прибутку в євро на такому форматі інвестиції, залишайте заявку за посиланням під відео. Або підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше інформації та є мої контакти. Я зараз якраз збираю нові інвестиційні пули для купівлі наступних земельних ділянок у Варні. Вхід від 80 тисяч євро, або для невеликих ділянок є можливість інвестувати від 50 тисяч євро. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб побачитись у наступних відео. До зустрічі!